Цей товариський поєдинок присвячений сімсот п'ятдесят четвертій річниці міста Виноградово.
Сьогодні до Винограда завітали одинадцять заслужених майстрів спорту С Р С Р. Футболісти, які відомі на цілий світ. Вони приїхали сьогодні до вашого міста.
Ну а наразі до вітального слова ми запрошуємо міського голову міста Виноградова Бочкая Степана Золтановича. Ваші оплески.
Дорогі виноградівці, шановні гості міста, сьогодні, в день великого християнського свята Успіння Пресвятої Богородиці, виноградівці відмічають і сімсот п'ятдесят четверту річницю з дня першої згадки про Виноградів як про місто. Тож дозвольте мені привітати всіх присутніх із святом, побажати нашому місту процвітання, розвитку, його мешканцям благополуччя, злагоди, міцного здоров'я, миру, достатку. За доброю традицією, в дні свят прийнято запрошувати гостей. Завітали сьогодні гості і до спортивної громадськості нашого міста. На запрошення депутата обласної ради Владислава Поляка до нас прибула команда ветеранів найтитулованішої команди нашої держави, команда ветеранів київського «Динамо». Ми раді вітати у нас в Виноградові заслужених майстрів спорту, багаторазових чемпіонів Радянського Союзу, володарів Кубка Союзу, срібних призерів першості Європи, володарів Кубка Кубків УЄФА. Це вам аплодували найбільші спортивні арени світу. Це ви завдяки своїй грі стали кумирами для цілих поколінь. І сьогодні ви продовжуєте пропагувати найулюбленішу гру мільйонів уболівальників. Спасибі вам за це. Я радий вітати на сьогоднішньому матчі ветеранів футболу Виноградова, які в різні роки на різних турнірах успішно захищали спортивну честь нашого міста, дарували нам позитивні емоції, популяризували футбол. Вітаємо на нашому святі народного депутата України, віце-президента Федерації футболу України Михайла Івановича Лаля.
Першого заступника голови Закарпатської обласної державної адміністрації, голову Федерації футболу Закарпаття Івана Петровича Дурана. Шановні присутні, за лічені хвилини із свистком судді, роз-, судді розпочнеться футбольний матч. Я впевнений, що всі ми отримаємо масу позитивних емоцій, знову і знову аплодуватимемо майстрам шкіряного м'яча, насолоджуватимемось футболом. Хочу побажати всім присутнім спортивного довголіття, міцного здоров'я, миру, злагоди, благополуччя, добра, Божого благословення і святом вас всіх, шановні присутні!